Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Японія стоїть на порозі демографічної революції, такого фазового переходу, який назавжди змінить економіку, ринок праці, взагалі все життя країни. Тому що майже 30% населення старше за 65 років в країні, яку називають країною сонця, що сідає. Да? Так от тепер Японія стає гігантським таким полігоном для експерименту, який покаже, чи можуть компанії подолати катастрофічну нестачу робочих рук за допомогою сучасних технологій, за допомогою машин, роботів, штучного інтелекту. Однією з перших це буде випробовувати на собі галузь логістики. Це, по суті, артерія всієї сучасної економіки, від якої залежить все буквально, від доставки їжі до роботи заводів, на яких випускається різна продукція. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». У величезному центрі виконання замовлень Amazon в префектурі Чіба, неподалік від Токіо, люди виглядають такими собі гостями. Основну роботу тут виконують роботи, їх більше ніж 2000 працівників. Завдяки автоматизації склад здатний зберігати на 40% більше товарів, ніж звичайний, де такі роботи не застосовуються. І тут можна побачити майбутнє буквально в дії. Паперово-пакувальний автомат, який миттєво визначає розмір предмета і загортає його без зайвих витрат матеріалу. Або складну систему сортування, яка координує десятки товарів одночасно, щоб вони зустрілись в одній коробці для конкретного замовника. Я не вважаю, що старіння населення стане перешкодою для подальшого прискорення доставки, впевнено каже Кахей Шиматні, це віце-президент з операційної діяльності Amazon Japan. Він прогнозує, що робототехніка ось-ось вийде за межі гігантських центрів і прийде навіть в такі невеличкі хаби, розташовані ближче до споживачів, і там буде вже автоматизуватись на місці і пакування, і всі інші такі операції, які раніше робились на заводах. Глобально Amazon вже тестує штучний інтелект під назвою Deep Fleet для того, щоб управляти всіма своїми роботами, і це вже підвищило їхню швидкість на 10%. А що таке 10% в масштабі такої компанії? Це навіть важко собі уявити, про які гроші потім йде мова в термінах ефективності. Однак навіть у Amazon є своя ахілесова п'ята, так би мовити. Щойно посилка опиняється на дорозі, її доля вже в руках людини. А ось з цим в Японії величезна проблема. За даними Nomura Research Institute, до 2030 року армія водіїв вантажівок скоротиться на третину до 480 тисяч людей. Щороку, до речі, ця індустрія втрачає по 10 тисяч водіїв. І цю проблему в країні називають проблемою 2024 року. Саме тоді набули чинності нові закони, що суворо обмежують час роботи водіїв-далекобійників, щоб боротися з перевтомою. І це ще більше ускладнило роботу логістичних компаній. Якщо Amazon вірить в технології буквально безмежно, то традиційні японські логістичні гіганти, такі, наприклад, як Nippon Express, вони ставляться до автоматизації більш консервативно, більш обережно. Вони мають справу з набагато ширшим асортиментом товарів і з індивідуальними запитами клієнтів, що ускладнює стандартизацію і використання роботів. На своєму складі в східному Токіо Nippon Express тестує буквально все. І автономні системи, які займаються штабелюванням, і роботизовані системи зберігання, і роботів, які переміщують стелажі, і навіть високотехнологічні інвалідні крісла для комплектувальників. Але керівники компанії далекі від упевненості, що ці інвестиції окупляться, принаймні в осяжній перспективі. Якщо ми просто говоримо про заміну певного обсягу роботи цієї технології, то я не думаю, що ми можемо реально виміряти її ефективність, пояснює Акіра Унна, це керівник з розвитку бізнесу Nippon Express. Багато технологій перебувають в стадії такого деморежиму, і я думаю, що зараз перехідний період, коли ми визначимо, чи вони здійснять революційний прорив, чи люди все ж таки будуть краще в цих ролях, каже він. Чому Японія при цьому всьому, як це не парадоксально прозвучить, відстає у використанні роботів? Це дійсно звучить як парадокс, тому що Японія найбільший в світі виробник промислових роботів. Проте, за даними Interact Analysis, вони, якщо брати за використанням роботів в розрахунку на один склад, і це не амазонівський склад, то там лише 0,17 робота приходиться. Для порівняння, в США цей показник 0,68, в Китаї 0,57. Чому так? На це є кілька причин. Перше, це відданість людям, відданість праці. Ми з вами знаємо, що Японія не тільки країна пожиттєвого найму, там ще довгий час взагалі просто прийнято покладатися на надзвичайно працьовитих, відданих, мотивованих, порядних працівників. Другий фактор – це урбанізація, та? Тобто це висока концентрація людей в містах, яка дозволяла швидко наймати людей, створювала такий додатковий пул кваліфікованого, мотивованого персоналу. Третій фактор – це повільний розвиток електронної комерції, тому що онлайн-шопінг тут набув популярності пізніше, ніж на Заході. Був певний такий додатковий лаг часовий, і на частку e-commerce досі припадає менше 10% роздрібних продажів в Японії, тоді як, наприклад, в Великобританії це 27%.
Четвертий фактор – географія. Гірський ландшафт обмежує доступність землі. Японські склади, вони часто невеликі, вони часто мають таку ламану неправильну форму або розташовані на кількох поверхах. І це додатково ускладнює інтеграцію масштабних стандартизованих роботизованих систем. Фундаментальна причина повільного впровадження – це також значні витрати на використання роботів у вже існуючих складах, каже Рючі Какі, це генеральний директор логістичної консалтингової компанії в Японії. Ключ для сторонніх логістичних компаній до підвищення ефективності – це позбутись нестандартних предметів, які потребують ручної праці, підкреслює він. Поки одні чекають на технологічне диво, інші діють більш традиційно. SBS Holdings – це один з найбільших автоперевізників країни, не розраховує, що автоматизоване керування стане панацеєю, скажімо, в найближчі роки. Натомість компанія планує прийняти на роботу сотні іноземців для роботи водіями вже в найближчі місяці і роки. Для таких компаній, як Nippon Express, питання впровадження роботів вже давно вийшло за рамки простої економії. Мова йде про взагалі збереження ланцюга постачань в цілому, про функціональність системи. Ми бачимо, що людських ресурсів точно не вистачатиме, і ми не бачимо жодного рішення проблеми низької народжуваності. Зараз у нас лише мільйон 18-річних. Раніше їх було 2 мільйони, констатує Акіра Унна. Обговорення швидко зводиться до того, за скільки років ми окупимо інвестиції, це зрозуміло. Але справа ж не лише в цьому, тому що йдеться про фундаментальне питання, чи зможемо ми взагалі підтримувати ланцюг постачань, каже він. Таким чином, Японія стоїть на роздоріжжі. Вона не просто вводить роботів для того, щоб бути більш ефективною, заробляти більше. Вона насправді проводить такі унікальні експерименти збереження функціонування суспільства, яке стає все старшим і старшим, і старішою, мабуть, швидше, ніж будь-яка інша країна на планеті. І від результату цього експерименту буде залежати майбутнє багатьох розвинених країн світу. Та й наша країна невідворотня стикається з величезним демографічним викликом. Тому що якщо ви подивитесь на нашу так звану демографічну піраміду, то ви побачите, наскільки вона була скошена ще до повномасштабного вторгнення, дуже мало молоді, і тому з часом буде менше працівників економічно активних і буде більше пенсіонерів, які будуть потребувати соціальної підтримки. І це, в якомусь сенсі невідворотня реальність, тому вирішувати її треба через технології, через нові економічні моделі, через більш раціональне використання ресурсів. І це те, чому ми можемо повчитись у Японії, і це треба обов'язково.
робити. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал «Галасюк про економіку» і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.